Я не знаю, як складеться, складеться наступний турнір в наступному році, але хочу висловити особливу і щиру вдячність всім організаторам і всім учасникам цього великого турніру. Бо ви не лише фізично дарували нам радість, але кожна команда ще й вклала матеріальну, фінансові кошти для того, щоб продовжувався цей турнір. В цьому році він унікальний, двадцятий по рахунку. Це добре. Але він, напевно, би не відбувався, якби ви особисто не хотіли цього. Бо наше бажання, воно менше важить, ніж те, що демонструєте ви. І тому, шановні наші, всі, хто дійшов до фіналу, а дійшли всі, слава Богу, без травм, і три команди, які упродовж двох місяців в такій напруженій спортивній грі показали надзвичайно цікаву гру, і основне, ви прийшли до перемоги. Із всіх команд ви найкращі.
Сьогодні ви всі і ми разом з вами перегортаємо чергову сторінку у футбольній історії нашого району. Це дуже добре, що ви зголосилися вписати ще й свої імена в історію нашого футболу. Я вам дуже щиро дякую від імені керівництва нашого району, від імені голови райдержадміністрації Миколи Романовича Вільчинського, від імені голови районної ради Сергія Сергійовича Мілківського за те, що в цьому турнірі взяло аж десять команд участь. Команди були з різних регіонів, з Хмельниччини, Житомирщини, з наших сусідніх районів. То я дякую, що ви знайшли час, знайшли сили, що приїхали до нас. Будемо вас чекати, я думаю, і, для, і в інших турнірах, для того, щоб ви брали участь. Хочу сказати, що цей рік для України і для всього світу особливий, він олімпійський. От, і кажуть, що коли йдуть Олімпійські ігри, як колись в давній Греції, тоді замовкають гранати. То я дуже сподіваюся, що в нашій країні, можливо, що в цьому році все-таки запанує мир. Також сьогоднішній день, тринадцяте березня, також особливий в історії України, адже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Києві над Центральною Радою вперше замайорів синьо-жовтий прапор. І сьогодні дуже відрадно, що наші кубки теж у таких ось гарних синьо-жовтих кольорах. Це символи нашої України. Я ще раз хочу вам щиро подякувати за участь у турнірі. Переможців вітаю з перемогою, тому що ви дійсно довели, що ви найсильніші, ви найкращі. Бажаю вам нових спортивних успіхів, нових перемог, нових звершень, здоров'я вам, щастя, добра, всім нам разом, мирного неба над нашими головами.
Дорогі друзі, дозвольте вручити, нагородити за третє місце в чемпіонаті Баранівського району з міні-футболу пам'яті директора Баранівського фарфорового заводу Василя Хоменка команді Футбольній команді, яка, до речі, прекрасно грала на протязі цього турніру і не тільки з міні-футболу, але й з великого футболу. Я бажаю їм успіхів в чемпіонаті області, бо це хороша команда, з якою ми дружимо. Це Старий Майдан Червоноармійського району. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Вітаю з перемогою. Удачі.
Дозвольте друге місце в відкритому чемпіонаті Баранівського району з міні-футболу пам'яті директора Баранівського фарфорового заводу Василя Хоменка нагороджується команда «Футбольний клуб «Авангард» селище Довбиш». Красавчик, вітаю. Дорогі мої друзі, ця команда унікальна, бо прийшла вона до цієї перемоги, зігравши тільки на результат. Не було жодної нічиї і жодного програшу. Це дійсно чемпіон, який достойно представляє свій Романівський район в чемпіонаті області. А сьогодні ще раз довів, що ці молоді люди, які тут не вперше збираються, вони є дійсно чемпіонами. Вони по праву заслужили це почесне перше місце. Дозвольте нагородити команду, яка зайняла перше місце в відкритому чемпіонаті Баранівського району з міні-футболу пам'яті директора Баранівського фарфорового заводу Василя Хоменка, футбольний клуб «Зоря Енергія», місто Романів. Вона дуже важка. Тобі конвертик, моя пташка. Тут, тут вагоміше. Да, я вас дуже вітаю, дуже вітаю. Да, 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 будь ласка. О, поможіть, поможіть. Який умнічка. Хорош. Мої дорогі друзі, я вже вам сказала, що в нас сьогодні є ще одна номінація. Кращому гравцеві двадцятого відкритого чемпіонату Баранівського району з міні-футболу пам'яті директора Баранівського футбольного фарфорового заводу Василя Хоменка. І я думаю, що тут думка збіглася з усіма, а з моїм бажанням особливо, бо я цього хлопця давно знаю. І дуже радію, що він сьогодні серед нас, він прекрасно грає. Це Андрій Докіль. Будь ласка, це воротар. Будь ласка.
Ми думаємо, слідуючий приз буде вже найкращий це області.
Так.
Ну що ж, дорогі друзі, я сподіваюся, як би там важко не було, але я думаю, що в двадцять першому, чи то буде турнір відкритий довжиною два місяці, чи це буде кубковий якийсь матч, але пам'яті, світлій пам'яті Василя Хоменка він неодмінно буде, бо ваше бажання перевершує всі наші можливості, чи хочемо, чи хочемо, чи, чи, але воно однозначно буде. Ну і продовжуючи думку Оксани Павлівни, бачите, я не знала такої славної події, коли дійсно вперше над Україною замайорів в сімнадцятому році. В сімнадцятому році прапор України, то я вам хочу сказати, що перед вами стоїть жінка, яка в дев'яностому році на, як в знак протесту на сьоме жовтня, сьоме листопада, перепрошую, теж вперше в Баранівському районі підняла прапор жовто-блакитний над своїм будинком, то є я.
дев'яносто дев'ять років тому.
І я <laughs> дозволю собі, я дозволю собі завершити, завершити разом з вами наш двадцятий відкритий чемпіонат району світлій пам'яті Василя Хоменка. Ми гімн проспіваємо з вами наживо. І тому я оголошую наші ігри в цьому році закритими. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.